Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Так, це сім'я ведмедів. Тато ведмідь, мама ведмедиця та ведмежата. Вони живуть у хатинці у лісі. Маленькі ведмежата дуже люблять бавитися на дитячому майданчику та грати у футбол. Одного разу мама ведмедиця покликала свою малечу обідати. Ведмежата прибігли додому та зразу почали обідати. Але вони про щось забули. Так, малята, вони забули помити лапки. Давайте їм допоможемо і намалюємо воду для ведмежат.
Давайте намалюємо нашу водичку. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому намальован кран. Вам допоможуть зробити його дорослі: серветка, пензлик, водичка та синя фарба. Тож давайте починати. Беремо пензлик, тримаємо ось так трьома пальчиками, занурюємо в водичку його, потім у фарбу, притискаємо ось так і проводимо рівненьку лінію. Це наша водичка. Ось так. Ще раз набираємо фарбу, притискаємо, проводимо, ось так ведемо, не відриває руки униз. Ось так. Ще раз набираємо водичку, малюємо водичку, ось так. Ведемо, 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 ведемо. Дивіться, не відриваємо руки. Ось така водичка у мене вийшла.
Тепер малеча зможе помити лапки та пообідати. Ведмеді дякують нам за допомогу. До зустрічі!